Вітаю, колеги! Запрошую вас на навчання за програмою підвищення кваліфікації «Військовий облік на підприємствах, в установах, організаціях, державних органах та органах місцевого самоврядування». Ви знаєте, що з 5 січня 2023 року діє новий порядок військового обліку. Тепер обов'язково підвищувати кваліфікацію всім відповідальним за ведення військового обліку за програмою, погодженою з Генштабом ЗСУ. Зважаючи на професійну необхідність, відповідальні за військовий облік з нетерпінням чекали на програму, яка б задовільнила не тільки їх професійні потреби. Їм потрібна форма навчання, яку зручно поєднувати з роботою і самостійно розподіляти навантаження. Запрошую вас приєднатися до навчання саме за такою програмою. Її створив цілий колектив найкращих спеціалістів з військового обліку. Генштаб ЗСУ погодив програму, а платформу для онлайн-навчання надала Вища школа кадровика від цифрового видавництва «Експертус». Навчання проходить у дистанційному форматі. Ви отримаєте конспекти лекцій, відео, розбір практичних кейсів, практику на інтерактивних тренажерах, тестування і навіть перевірку домашніх завдань. Також для вас працює онлайн-помічник. Програма допоможе опанувати новий порядок ведення військового обліку, запропонує потрібні алгоритми, роз'яснить норми законодавства і забезпечить готовими зразками документів. Коли завершите навчання, отримуєте документ про підвищення кваліфікації від Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Наявність саме такого документу вимагатимуть від вас, коли перевірятимуть стан військового обліку на підприємстві. Я бажаю вам успішного, а головне – продуктивного навчання.